Майже дев'яносто відсотків нашої травної системи наповнено паразитами. Про це чомусь ніхто не говорить і не б'є тривогу. Але я б вам радила хоча б раз на півроку позбавлятися від паразитів і позбавлятися такими якимись натуральними засобами, а не хімічними препаратами, тому що хімічні препарати, вони вбивають не лише паразитів, але й всю ту корисну біосферу, біо, яка населяє наш організм. Один такий простий рецепт – це драконів чай. Як його зробити в рівних пропорціях? Ви берете полин, шавлія, ромашка і чабрець. Подрібнюєте ці сухі трави або купуєте готові в аптеці, змішуєте і одну столову ложку запарюєте, так як це ви робите, або заливаєте кип'ятком і настоїте, або на водяній ванні впродовж, я не знаю, п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. А потім проціжуєте і ставите в холодильник. Ділите на три частини і за двадцять хвилин до їжі вживаєте наче серце. Такий чай треба приймати впродовж дев'яноста днів. Але один тиждень приймаємо, один тиждень відпочиваємо. Це не просто чай, який позбавляє нас від паразитів, це чай, який повністю приводить всю нашу систему травлення в гармонійний, здоровий стан. Виліковує дисбактеріози та інші проблеми, з якими ви стикаєтесь, особливо дуже гарно чистить печінку, жовчний міхур, гарно впливає і на підшлункову залозу. Тобто це не просто позбавлення від паразитів, а очищення і зцілення в цілому нашої біоенергосистеми. Коли ви вже прогнали паразитів, чому треба дев'яносто днів, говорю, тому що є яйця паразитів, яких інкубаційний період, які вилуплюються впродовж дев'яноста днів. І вже після дев'яноста днів ви вживаєте цей чай лише перед повнолунням, тому що на повнолуння, пам'ятайте, всі паразити відкладають яйця. Тож, бо за тиждень до повнолуння, два, три, чотири дні ви приймаєте цей чай, і таким чином ви позбавите свій організм від великої кількості проблем, тому що більшість різноманітних хвороб вони з'являються саме тому, що є паразитарна сфера, яка є базою для того, щоб розвивалися і віруси, і інфекції, і різноманітні хронічні хвороби. Коли ви е, пройшли антипаразитарну обробку, е, дуже важливо проходити через процес детоксикації. Я проходжу постійно. Е, і найпростішим є чайна е, ложечка е, спіруліни і стаканчиком води наше серце. Вживаєте вранці. Мало того, що це чистить наш організм, та ще й живить всіма поживними речовинами. Дуже багато є різноманітних детоксів, таких як блакитна глина, її треба вживати за двадцять хвилин до їжі. Так само чайна ложечка на стаканчик водички на ще серце.